Шановні студенти, в цьому уроці ми з вами поговоримо про інвентар для миття і чищення підлоги. Його доволі багато, там є різні варіанти на різні забруднення розраховано, а також на різні поверхні. Давайте покроково в цьому в цьому розберемось. Для прибирання підлоги з ручного інвентаря використовуються наступні речі. Перш за все, це тримачі для сухого прибирання. Відповідно до цих тримачів використовуються і мопи для сухого прибирання. Тримачі та мопи для вологого прибирання, а крім того, є ще тримачі і мопи для прибирання саме мокрого. Крім мопів, для підлоги існують шкребки і щітки, якими ми також там працюємо, коли сильні присохлі забруднення. Існують декілька різновидів стяжок для підлоги, якими ми забираємо велику кількість рідини. Ще для роботи на підлогах нам необхідні совки і віники, або совки і щітки, або совки і стяжки. Крім того, нам потрібні вітра або візки з прес-віджимами. Оскільки процес прибирання у нас завжди починається з видалення сухого сміття, ми спочатку і поговоримо про тримачі мопів для сухого прибирання. Тримачі мопів для сухого прибирання можна фактично розділити на три, ну або чотири категорії. Вони можуть бути рамочні металеві, можуть бути пластикові з липучкою односторонні і пластикові з липучками двосторонніми. Як окрему категорію ми можемо виділити рамочні тримачі, але такого ножничного типу. Вони не просто плоскі, як швабра, а схожі на ножиці. Тримачі сухих мопів можуть бути різних розмірів – від сорока до ста шістдесяти сантиметрів шириною. Крім того, вони можуть бути рухомі, їх можна крутити вісімкою, або нерухомі, і їх можна просто штовхати вперед, інакше з ними не попрацюєш. Мопи для сухого прибирання ми подробно розбираємо в уроці про мопи. Тут ми згадаємо тільки, що вони існують для того, щоб або затирати залишкову вологу на підлозі, або просто прибирати сухе сміття. Вони можуть бути бавовняні, акрилові або мікрофіброві. Тепер переходимо до тримачів мопів для вологого та мокрого прибирання. Відповідно, для мокрого прибирання це є тримачі Кентакі мопів або таких звичайних макаронів, до яких ви звикли, наприклад, вдома. Тримачі пласких мопів і тримачі двохсторонніх мопів вважаються не для мокрого, а більше для прибирання вологого. Тримачі мотузкових мопів для мокрого прибирання або так званих Кентакі мопів використовуються в принципі в значній частині тільки для збору великої кількості рідини або бруду. В прибиранні житлової нерухомості зазвичай не використовуються. Часто такі мопи ви можете зустріти, наприклад, в Макдональдс або в K F C.
Мопи для тримачів Кентакі – це такі звичайні макарони, які звисають з одної точки, так ви такі часто бачили. Вони можуть мати різну вагу або різну кількість бавовни всередині матеріалу. Відповідно, вони більше або менше вбирають вологи, довше або не довше служать. Найбільш популярний в наших широтах – це так званий тримач плоских мопів. Він може бути, наприклад, тридцять п'ять, сорок або п'ятдесят сантиметрів. Стандартні професійні розміри – це ширина мопу сорок сантиметрів і фактично товщина або глибина самого тримача від дев'яти до десяти сантиметрів. Такі тримачі мопів найчастіше використовуються для прибирання житлової або якоїсь іншої нерухомості. Вони найбільш популярні, вони мають найбільший асортимент мопів, які з ними можна використовувати. У них є додаткові переваги, наприклад, кліпси, в які можна закріпити серветку. І якісні тримачі мопів можуть працювати в надсильних нагрузках десь приблизно півтора-два роки. Якщо у вас в асортименті є нормальний професійний тримач мопів, то через ці півтора-два роки, якщо він пропрацював у супермаркеті, ви маєте просто замінити відповідні деталі і потім він працює у вас далі. Якщо це тримач мопів, який не може бути відремонтований, відповідно ви його викидаєте за цей час. Тому, коли ви обираєте для себе тримач мопів, ви спочатку поцікавтесь, чи він взагалі ремонтопригодний, чи він не ремонтопригодний. Мопи для плоских мопів є в величезному асортименті, ми дуже детально розглядаємо їх в уроці про мопи. Пам'ятайте тільки, що мопи відповідно до своєї якості або свого матеріалу у взаємодії з поверхнею та забрудненням можуть обробити від п'яти до двадцяти квадратних метрів при одному замочуванні. Розглянемо з вами тримачі двохсторонніх мопів. Вони використовуються в клінінгу значно рідше, тому що вони просто набагато дорожчі і мопи до них також набагато дорожчі. Але ці тримачі мають також величезний асортимент матеріалів мопів, це раз. І друге, вони мають ті переваги, які звичайні плоскі тримачі просто не мають. Перша суттєва перевага двостороннього тримача мопів – це те, що він може помити вже не двадцять максимум, а сорок квадратних метрів за одне замочування. Друге, це те, що моп з одної сторони може бути одного матеріалу, а з іншої сторони зовсім іншого матеріалу. Таким чином ми можемо поєднати, наприклад, щіточний моп і високоякісну мікрофібру. Коли у нас з'являється можливість поєднувати матеріали мопів на одному тримачі, відповідно ми можемо поєднувати так само і процедури. Одною стороною мопа ми можемо добре-добре розмити забруднення, а іншою стороною зібрати і протерти майже насухо. Так само двосторонні тримачі можуть бути смочені тільки з одної сторони, тобто мокрою стороною ми попрацювали, а потім сухою все це протерли.
Тепер розглянемо з вами тримачі падів. Вони взагалі всі є стандартного розміру двадцять два на дев'ять сантиметрів і підходять для падів двадцять два з половиною на сто п'ятдесят. Вони можуть бути ручні або вони можуть бути під рукоятку. Якщо падотримач виконаний під рукоятку, він може бути двох типів. Він може фіксуватись, а може не фіксуватись. Тобто може бути звичайний постійно поворотний падотримач, який не фіксується, а є такий, який може зафіксувати, і він потім не рухається, відповідно, деякі поверхні ним мити краще. Падотримачів є чимало на ринку, але всі вони відрізняються своєю ціною та своєю якістю. Треба дивитись на матеріал, з якого виконаний падотримач. Крім того, треба дивитись на оці голочки, які на нижній частині знаходяться. Інколи вони, а, дуже пошкоджують матеріал, за який чіпляються, а другий випадок – це вони дуже недовго тримаються самостійно і через там місяць роботи починає просто пад від них відпадати. Коли ви обираєте падотримач, бажано не гнатися за ціною, яка дуже низька, а просто подивитись, чи це є нормальний бренд, який знаний на ринку, або це просто якийсь ноунейм з Епіцентру, наприклад. Не треба купляти такі падотримачі, бо це реально на місяць-два. Тепер щітки. Їх можна умовно розділити на ті, що для чищення, і ті, що для підмітання. Давайте спочатку розглянемо ті, що для підмітання. Для підмітання використовуються щітки, які, в принципі, є не дуже жорсткі і вони не відцарапують забруднення від поверхні, а саме змітають, тобто сухий вільно лежачий бруд. Вони можуть бути різної форми і різної ширини. Вони можуть мати різної жорсткості щетину. Відповідно, чим вона м'якша і більш розпушена, тим більш дрібнодисперсний пил вона збирає. Щітки можна розділити для використання всередині приміщень і для використання зовні приміщень. Відповідно, ті, що зовнішні, вони є більш жорсткі і там взагалі не може бути розпушеного ворсу, а ті, що всередині, вони є більш м'які. Але якщо ви використовуєте це в поточному професійному клінінгу, у вас з м'якими щітками завжди з'являється проблема. Коли там з'являється на кутах павутиння, вона просто злипається і її постійно приходиться розчухувати. Для того, щоб цих проблем не було, бажано використовувати професійні щітки для підмітання. Вони, відповідно, коштують, ну, може, навіть в десять разів дорожче, але вони працюють роками і вони не мають такої проблеми, тобто вони не скатуються по краям і у вас не виникає потреби постійно це все вичищати, бо вона не працює. Щітки для підмітання ми можемо розділити, які використовуються суто для підмітання, тобто ми підмітаємо великі площі, або ті, що просто збирають там бруд на совочок, наприклад. Так, це різні щітки. Ті, що для підмітання можуть бути там від тридцяти фактично до шістдесяти-сімдесяти сантиметрів шириною, ті, що для збору сміття, зазвичай двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, не більше. І ті, що використовуються для збору сміття, якраз мають такий тоненький ворс.
Тепер давайте обговоримо з вами щітки для чищення підлоги. Що у нас на підлозі взагалі треба чистити? Можливо, треба почистити щось в якихось там структурі матеріалу, шпаринках або міжплиточних швах. Крім міжплиточних швів, у нас є ще примикання плінтусу до підлоги, сходи якісь, ще якісь елементи інтер'єру, які мають прямі кути або якісь щілини. Для цього використовуються кутові щітки, які надіваються на е, рукоятку або на телескоп, або ще використовуються щітки маленькі ручні з невеликим пласким ворсом, які також можуть позалазити в оці всі шпаринки. Також для чищення підлоги, якщо немає обладнання, дуже часто використовують там звичайну щітку утюжок, так звану. Вона там має якусь певну площину, і люди руками сидять і працюють на підлозі. Це не є дуже зручно, краще взяти вже якісь щітки, наприклад, тридцять сантиметрів з жорстким ворсом і працювати з рукоятки, тому що сидячи, намагатись віддряпати щось від підлоги не є раціональним. До речі, щітка утюжок так само може бути або з епіцентру, або з базару, і вона працює день, може два, а може бути професійною і працювати навіть в цій позиції, яка вам подобається, сидячи на корточках і руками, може працювати місяць, два, три. Інколи для того, щоб забрати забруднення з підлоги, нам необхідні металеві шкребки. Шкребки можуть бути з двостороннім лезом, яка з одної сторони воно тупе, з іншої сторони воно гостре. Ці шкребки можуть мати рукоятки, наприклад, короткі для того, щоб ви працювали рукою безпосередньо нахилившись до забруднення, або довгі рукоятки, щоб ви робили це стоячи. Крім того, металеві шкребки можуть використовуватись і на вікнах. Але, крім металевих шкребків, на підлозі інколи треба працювати пластиковим. Пластикові шкребки використовуються на таких поверхнях, як, наприклад, П В Х, лінолеум або, наприклад, просто лінолеум, там, де дуже в'язкі якісь забруднення. Це може бути клей, це може бути якась смола, щось таке. Да? І вони дуже добре знімають з цих поверхонь забруднення, зовсім їх не пошкоджуючи. Як пластикові шкребки ми можемо розглядати якісь дешеві варіанти, наприклад, шкребки для е, скла автомобіля, так, такі звичайні з магазину, або можемо брати спеціальні такі пластикові шпателі або шкребки, які використовуються в харчовій промисловості для видалення, наприклад, якогось присохлого шоколаду, для того, щоб не подряпати поверхню. Так от, другий варіант працює роками, перший варіант працює, ну, місяць. Коли ми з підлоги все вже відчухали і віддряпали, інколи нам доводиться нанести велику кількість рідини і потім її кудись з підлоги забрати. Для того, щоб її забрати і у нас, наприклад, немає водососу, ми використовуємо спеціальні стяжки для підлоги. Стяжки можуть бути різної ширини сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, сімдесят п'ять, шістдесят сантиметрів.
Можуть бути з різних матеріалів, металеві основи і, наприклад, з пористої гуми самі губки безпосередньо. Або можуть бути пластикові стяжки з кольоровим кодом, і крім того, там буде не пориста резина, а силіконова така губка. Вони і ті, і ті використовуються довго, просто треба розуміти, яку і де використовувати. Стяжки з пористою гумою дуже добре забирають вологу з поверхні, вони майже нічого не оставляють, вони недорогі відносно і з ними, в принципі, зручно працювати. Проблема є лише в тому, що якщо ми використовуємо подібні стяжки, наприклад, в басейні, в харчовій промисловості, де-інде, там, де велика вологість, і там, де у нас є ризик розмноження мікроорганізмів, то така стяжка нам там зовсім не підходить, тому що пориста резина, дезінфікувати її неможливо, там все збирається. Відповідно, якщо ми такою стяжкою попрацювали, можемо її викинути. Так? Якщо ми говоримо про, наприклад, прибирання е, якихось жирових забруднень, там, де багато лугів, то резина у вас зноситься за один раз. В такому випадку ми використовуємо пластикові тримачі, в яких є змінні або незмінні силіконові вставки. Силікону вже байдуже до лугів, їх не, не цікавить зовсім жир, вони можуть працювати, а пластик у нас зовсім не псується у вологій якійсь атмосфері. Для того, щоб нам зібрати сухе сміття, нам необхідно використовувати якісь совки, лопати інколи теж. І совки можна розділити фактично на дві частини. Ті, що такі маленькі, які ми беремо руками, присідаємо і щіточкою замітаємо, або великі совки з довгими ручками, з якими ми просто стоячи збираємо на довгій ручці щіткою або стяжкою забруднення або сміття в сам совок, і він потім при підйомі закривається. Такі сумки набагато більш зручні, якщо у вас багато роботи, але якщо у вас якась є дрібна-дрібна робота, вам треба муку, наприклад, якусь змести, так, то краще використовувати ручну щітку і ручний совок. Ще одна така необхідна штука для прибирання підлоги – це є відра. Відра можуть бути різними, але саме для підлоги я раджу мати п'ятнадцять-сімнадцять літрів. Менше немає сенсу, мало розчину, більше немає сенсу, бо важко. Відповідно, п'ятнадцять-сімнадцять літрів – це є оптимальний об'єм. Крім того, вони мають бути міцні, мати кольорове кодування, мати градуювання по літражу і легко зливатися. Якщо наш об'єкт для прибирання, скажімо, більше ніж квартира або більше ніж сто п'ятдесят квадратних метрів, можна подумати теоретично про двохвідерний візок. Тому що, якщо ми працюємо з одним відром, ми можемо обробити максимально, майже чистої підлоги сто п'ятдесят квадратних метрів за одну заправку відра, а при двохвідерному прибиранні ми вже опрацюємо з шістсот квадратних метрів, тобто не пропорційно вдвічі більше, а в чотири рази. Відповідно, такий візок дуже зручний.
В двохвідерний візок набирається різна кількість води в різні відра. По-перше, там є червоне умовно і умовно синє відро. Прес-віджим повертається в відро червоне. В червоне відро набирається менше половини відра води, чистої води. В відро синє воно набирається майже повне, і там у нас знаходиться миючий розчин. Відповідно, ми взяли моп, взяли сухий моп, засунули його в синє відро, намочили його розчином, відтиснули в прес-віджимі зайве, помили якусь ділянку підлоги, сполоснули дуже добре в червоному відрі для того, щоб віддати там все забруднення, потім знову в прес віджали, і у нас такий, ну, умовно чистий моп, ми його знову засунули в синє відро, знову віджали зайве і працюємо далі. За рахунок того, що тут ми виполоскуємо і лишаємо тут максимальну кількість забруднень, у нас миючий розчин не псується і так сильно не забруднюється. Відповідно, ми прибираємо не триста квадратних метрів, а цілих шістсот. Майже весь інвентар для миття підлоги використовується з різними рукоятками. Вони можуть бути цільними або телескопічними. Стандартний діаметр рукоятки складає двадцять три з половиною міліметри. Це такий світовий стандарт, вони в принципі скрізь однакові. Довжина цільної рукоятки нормальної довжини це метр сорок. Вони можуть бути коротшими, але тоді вони просто розраховані на нижчих людей. Для того, щоб зручно працювати з інвентарем для підлоги людям різного зросту, необхідно використовувати телескопічні штанги. Вони також мають бути різними. Зараз поговоримо про цільні рукоятки. Тобто я вже вам сказав, що діаметр рукоятки має бути двадцять три з половиною міліметри, довжина метр сорок, і вони можуть бути виконані з різного матеріалу. Вони, в принципі, складаються з двох частин. Сама трубка алюмінієва, або сталева, або з нержавійки, або з скловолокна, і пластикова рукоятка, за яку просто людина тримається руками. В нашому звичайному клінінгу я би радив вам використовувати просто звичайні алюмінієві рукоятки. Тобто ті рукоятки, які виконані з скловолокна, вони використовуються, наприклад, там, де стоїть апарат ем ер те. Рукоятки з нержавійки використовуються там, де їх необхідно автоклавувати. Відповідно, вам це ні до чого. Скловолокно швидше ламається, нержавійка дуже важка, алюміній оптимальний. Тепер ми розглянемо рукоятки телескопічні. Вони можуть бути звичайні, просто така сама, як цільна рукоятка, але вона складається менше і більше робиться, або може бути спеціальна ергономічна рукоятка, яка має зверху кульку, яка має спеціальний упор, і вона трошки працює інакше. Спочатку про звичайні рукоятки. Звичайна телескопічна рукоятка, вона в принципі виглядає так само, як і цільна, та сама ручка, тільки там є невеликий такий замочок телескопу, який дозволяє зменшувати або збільшувати рукоятку від приблизно дев'ятисот міліметрів до тисячі шістсот — тисячі сімсот.
Ергономічна рукоятка найбільшою своєю перевагою має зверху кульку, яка обертається. Таким чином, коли ви працюєте, щось робите шваброю, наприклад, ваша верхня рука не мусить отак крутитись, вона просто лежить на кульці, і це набагато легше. Це цікаво в прибиранні поточному, коли у вас великі площі, в прибиранні, наприклад, генеральному або післябудівельному, це не так важливо. Що я раджу мати в вашому комплекті для генерального прибирання? То, що буде працювати з усім інвентарем, це буде тільки одна рукоятка, і вона має там розбіжність від вісімсот до тисячі сімсот аж десяти міліметрів, трошки більше. Вона називається Scandic X, і вона має такі маленькі адаптери. Адаптери можна прикріпити к будь-якому інвентарю, який працює взагалі з ручками. Тобто у вас є отака куча інвентарю і лише одна рукоятка. Це зручно. Адаптери або перехідники для Scandic X, вони можуть бути різними і вони використовуються просто для різного інвентарю. На цій картинці ви бачите такий невеличкий адаптер з двома отворами, він якраз використовується для тримачів мопів, для щіток, для багато чого. І є довгий такий подовжений адаптер, він використовується для падотримачів.